Українські товари у пріоритеті. Владці планують запустити програму кешбеку. Покупцям повертатимуть частину від суми витрачених коштів за придбаний товар локального виробництва. Гроші надходитимуть на спецкартку. Люди таку ідею підтримують.
Даже не замислювалась. Ну, вчора щось я думаю, що, мабуть, після цього я буду придивлятися.
Більше подобається, здається, що воно натуральніше, справжніше.
Для хмельничан подібні проєкти не новинка. Ще 7 років тому у місті запрацювала програма «Купуй Хмельницьке». Усі товари місцевого походження маркують спеціальним лого. Мета – популяризувати їх. До повномасштабної війни покупцям давали у подарунок екосумки за покупку на суму більше за 300 гривень. У ковідні часи – маски. Нині програму дещо видозмінили.
У нас одним із заходів під гаслом «Купуй Хмельницький» є відшкодування виставково-ярмаркових заходів наших виробників також. Розпочали ми з легкої промисловості. Тобто, якщо ти виставляєш свою продукцію на виставці ярмарки або в Києві, або будь-де за кордоном, ти маєш право на відшкодування виставкової площі в розмірі 50%, але не більше 500 тисяч на одного суб'єкта господарювання в рік.
За час дії проєкту хмельничани наростили попит на товари місцевого виробника майже на 20%. Ще вищі очікування на «Купуй українське». Кешбек – вагома мотивація, кажуть економісти.
Ви прийшли в магазин. Є макаронні вироби. Українські і італійські. Ви купуєте українські. От це стимул, щоб, ну, відповідно, виробники, які виробляють макаронні вироби, в них є більше покупців, їм є зиск більше нарощувати виробництво. Для цього це і потрібно.
Ще один бонус – це спонукатиме бізнес ставати легальним.
Якщо в майбутньому у нас знищать спрощенців, знищать базар, і будуть всі платити податки, як в Європі. Ну от, наприклад, в Польщі платять, розумієте, там вже давно нема базарів. То, як мінімум, надходження в бюджет зросте в 2 рази.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.